Так, друзі, всім привіт, з вами завжди Василь та мої будні. Знімаю зараз трохи інше відео, цікаве дуже для вас, але зараз з'явилась нагода зняти друге. Тому спочатку вийде це відео, потім цікаве. Цікаве та дуже інформативне. Коротше, цей. Е, три неділі ми з Дімоном відпрацювали, заморилися, був тільки лише один вихідний, тому е, попросили ще вихідний на суботу. Сьогодні у нас субота. Що ми вирішили, як ви думаєте, рвануть на море. Тому зараз беремо, скупляємось, ідемо в магазин, шашличка візьмемо та рушаємо на море. Тому обов'язково лайк, підписку та коментар. Поїхали. Так, друзі, зараз вчора не було часу замаринувати, тому сьогодні візьмемо вже мариноване. <clears throat> Візьмемо курятину сьогодні. Бо того разу їли свинину, зараз курятина. Ніжки в акції сто шістдесят дев'яносто. І крильця хочемо сто сімдесят гривень. Так, ось така ціна на свинину. Так, треба ще взяти е, одноразовий посуд. Ну, також розпалювач треба. Розпалювач треба. І посуд. Ось так повний багажник завалений. Дрова. Локацію вже вибрали, тому вирушаємо. Приїхали на дикий, пахне, да. Приїхали на дикий пляж, але до самого пляжу там тяжко доїхати, дорога погана. Форт низенький. Цей, а запах тут який, прям такий сосни чи що це, ну запах стоїть клас. Людей багатенько, зараз будемо бігти, вже цікаво. Зараз беремо сумки, тут запаркували, ось таке во паркомісце є. Та біжимо, вже хочеться скоріше пірнути в море. Блін, як там класно. Я вже бачив море, вже реально відчуття, такі емоції класні, тому зараз, в принципі, заїхати можна. Ну, форт, проблема дуже-дуже низький, ну, але вирішили під'їхати прямо, прямо до самого моря.
Людей багатенько, там все забито, люди з палатками, багато дуже рибаків, вудочки закинуті. Гляньте, така природа. Нарешті вирвали за три неділі, взяли собі вихідний. Я ж кажу, всі гроші не заробиш, а відпочивати треба, тому що кожен день працюєш, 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 мусиш трохи і відпочити. Я вже не пам'ятаю, де ми запаркувалися. Та думаю, зараз знайдемо. Там Дімон уже розкладає речі, зараз будемо розпалювати вогнище, будемо смажити м'ясо, купатися, відпочивати реально. Просто що субота, багатенько людей. Думаю, треба їхати сюди в будні дні, буде менше людей, більше парковочних місць. Але добре, що хоч так вирвались. Їдемо. Все. Дуже поїхали, там для тебе є краще місця. Так, друзі, спускаємося, а там уже вон море. Так, отут би хоч би не застрягнуть, того що трохи є муляка. Море. Василь приїхав на море. Думаю, що тут станемо та нікому мішати не будемо. Все. Море. Так, друзі, ну що, все. Запаркувалися. Ось тут поставили Форда. Думаю, нікому мішати не буде. Все, і ось наше, наше море. Нарешті. Гляньте, яка красота. Так, ну що, починаємо качати матрас. Це я вже його качав, сам знаю, що це таке діло не швидке. Якби був від, від акумулятора якийсь насос, було б чудово. Зараз будемо вже розпалювати. Клас. Тут ще так більш-менш дикувате місце, менше людей, там далі взагалі все, все забито. Палатки, столи, мангали там. Дуже багато людей відпочиваючих, тому що вихідні. До речі, навіть можна помити, помити руки нормально, половити рибу.
Хм. Собаки плавають, клас. І перший раз я тут, до речі, до речі, друзі, це море Київське. Хто не знав, хто тут ні разу не був, я вам пропоную сюди приїхати. Реально рекомендую навіть сказати, так кажучи, дуже класно, прикольно. І близько від нас це взагалі сорок, сорок кілометрів, це дуже близько. Тому, в принципі, берега не видно, чим вам і не море. Не знаю, яка глибина, зараз будемо перевіряти. Але реально класно, воздух дуже чітко.
Так, друзі, ну що, вода, знімаємо, знімаємо. Вода тепла, але немає, немає цієї, немає глибини. Я метрів сто пройшов і взагалі, взагалі немає глибини. Вон там Дімон аж на матрасі плаває. Оце там, де він, на такій дистанції немає глибини. Десь по пояс, може максимум. Ось так. І йде туди далеко-далеко цей такий обривчик. Там ми ходили дуже далеко, багато людей всюди є. Тому так, ладно, йдемо розпалювати багаття. Так, уже і тут є бджоли. У нас є гомілка куряча, вже маринована була. І взяли крильця. Дуже давно я хотів крильця, свинину не брали. В принципі, єдина проблема, що ос багато. І картоплі молоденької взяли. Молоденької картоплі. Ще тепло. Це розпалювач. Зараз при... знадобиться, будемо розпалювати. В принципі, все картопля, овочі та й основне ж м'ясо. Все, починаємо розпалювати.
Ось так викопав трохи піску ямку, люди тут палили, бачу. Але воно не гарно, краще б воно було в ямці. А потім збоку сюди положимо ми також дрова, щоб на них можна було класти сітку, тому що у нас немає ніяких підставок. Все. Красота. Водичка тепла. Так, ось так перша партія пішла. Перша партія у нас такі гомілки. Ось бачите, такі брусочки, щоб можна було підставити. Завжди в машині возю. Буває, що прям спеціально для вогню, а буває, що для підставки такої. Тому так.
Друзі, пам'ятаєте Олександра? Гриби збирав. Сашко, ти в Ютубі.
А, здорово.
<laughs> Тому так, Сашко дзвоне. А ми відпочиваємо. М'ясо вже піджарюється, підсмажується.
Та ні, пару днів.
Так, перша партія готова. Зараз нарізаємо овочі. Потім можна достати вже картопельку. Також сюди. І друга партія у нас буде ось такі крильця. Мені здається, що крильця будуть навіть смачніші. Вже поклали іншу партію дров. Зараз програють та будемо смажити другу партію. А ну напишіть, друзі, хто ще тут ні разу не бував. Київське море, Київське водохранилище. Реально, гляньте, яка красота. Друга партія пішла, друга партія у нас крильця. Думаю, крильця будуть смачніші. Ось такого. Пахне тиволе. Класно. Тому, скоріш за все, що будемо закінчувати це відео. Зараз ми досмажимо, ще разок скупаємось, пропливемося та додому. Тому робота робота, а вихідний треба брати, друзі. Беріть, беріть вихідний, виїжджайте, відпочивайте. І, до речі, класна локація Київське море. Кому цікаво, як сюди доїхати, то проблем немає. Пишіть в інтернеті Київське море, там, і вам просто Google надасть локацію. Ми приїхали також по навігатору, точка стояла сюди. Е, в принципі, не знаю, це навіть може не центральний пляж, тому що багато тут є міст, де платні будинки є, де можна зняти будинки навіть. Тому, ну, просто якби на день, на два, на три, то понятно, що треба було б знімати будинок, а якщо на один день, то який сенс? Тому так, відпочили трохи, посмажили м'ясо, купалися. Першим ділом, що класно було, як тільки вилізли з машини, цей запах. Запах, ці сосни, це просто кайф. Потім вже як підійшли до річки, то пахне річкою, морем. Але сподіваюся, що в цьому році можливо, що виїдемо в Одесу, не знаю точно, як воно буде по роботі. Добре, коли робота є, коли гроші, а добре, коли що є і вихідні, тобто тут свої нюанси. Тому так, з вами завжди був Василь, Дімон. Смажим, жарим шашлики, підписуйтесь, далі буде відео дуже цікаве. Реально, блін, ну, вам варто буде його подивитися, наступне відео. Тому так, з вами завжди Василь та мої будні. Всім пока.